Всім доброго дня. Хочу вам показати, який зараз Фейзар зробився. Йому минуло 3 місяці часу. Пішта Крісті. От дивіться, який жеребець сі робить. Порівняно до кобили. Зараз вам покажу. То вже муха, я прийшов їх забирати. Стань. Дивіться, які задки, стегна, які коліна, які дає фараон і Крісті, які дають гарні лошата. Зараз я їх забираю. Але хотів вам показати свого малого красеня Фейзара. Бачите, тут дві ноги, кобила задом стоїть до нього. Йому зараз на даний час минуло 3 місяці, 19 числа. Фейзар вже почав вилінюватися, голова робиться повністю чорна. Що це? Що мене? Ну, ходи, ходи. Вже дається мені ловити. Ходи, ходи, ходи. Що перед, що зад, тут довжина лошак, то, що треба. Ще раз нагадую, йому 19 червня йому минуло 3 місяці. Подивіться, який лошак на 3 місяці. Так. Угу. Крісті. Йдемо, забираю тебе додому. Вона в мене як муха, я її забираю. Зараз от такі вони траві пасуться. Зараз отут в мене є десь біля 50 сотих, теж маю городити електропастухом. Перший укіс кошу на тюки, а другий укіс вже все для коней. Пішли за мною, пішли. Не, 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 ходи, не, не, не. Пішли за мною.
Помалу. Ідемо додому. Зараз повністю її пущу, чи вона піде сама у коню. Іди, іди. Іди. Дуже гарна мама. Гайта, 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 Крість. Дає хороші, гарні лошата. Гайта, пішли. Пішли. Давай, йди зараз. Гайта, гайта, іди, іди, іди. Гарні трави. Тут вони. Ідемо, ідемо. Тут коліна такі, як. Та у нас вже у наших коней, таких прощих коней наших, таких ногів грубих немає вже. Дивіться, яке тут коліно у 3 місяці. 3 місяці часу. Я дуже довольний. Дуже красивий, гарний лошак. Фараон дає то, що треба. Треба гарної кобили. Не тільки, щоб він був, щоб тільки жеребець був гарний, треба й гарної кобили великої, бо як кобилу покрити 400 кг, самі розумієте, воно буде краще, але того не буде, що як є кобила така на 700-800 кг, давати такого жеребця, як Фараон чи Добриня, то там вже лошата йдуть дуже сильні, має стегна, такі розперті. Так, я їх пускаю. Зараз будемо бачити, що далі буде з цього всього. Чи вона побіжить додому? Ходи, на, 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 ходи, ходи, Крість, за мною. Я її відпустив. Зараз вона мала би знати сама дорогу додому. Іди, іди. Помало, помало. Крість. Зараз вона, напевно, побіжить. Але <laughs> зараз буду щось їх регулювати, вона може за мною буде йти. Во, вона вже шукає дорогу додому. <laughs> Помало, помало. Ходи на, Крість. Бігти не буду, бо то буде погане відео. Тут зараз є невеликий потічок, що я вже думаю, що я можу лише їздити на мотоцикли, лише розчепив її і вона пішла. Зараз будете бачити, вона вже перейшла. Ні, не перейшла. Пішла в холод, бо тут треба переходити через воду.
Ще її зараз тут справлю, поправлю. Вона мала би йти то, що треба. Іди, мала, йди, розум. Крісті, б'ї далі. Б'є, б'є, Крісті, б'є. Дивіться, кобила пішла. Фейзар за нею. Помалу, прррр, прррр, помалу, прррр, стань, прррр, на, Крість. <laughs> Тут теж мій город, що я кошу. Тут ще молода трава. Прррр, помалу. Зараз покажу, де вона зупиниться, повинна би зупинитися. А може на яку холоді почекає. Це перший раз я отак її пустив без нічого. Тут цю територію теж буду електропастухом городити. Це всі городи, які я кошу, щоб коні мали де ходити, де пасти. Зараз вам включу, де я їх вже буду бачити. Так, як я й думав, <laughs> Крісті вже на своєму місці. Тут у мене теж є обгороджено десь в середньому десь біля, я знаю, десь біля гектару. Але вони вже тут випасли, і тому я їх переганяю у друге місце. І тут вона зразу з електропастуха виходила. І зразу собі тут я її тут даю або півтюка, або накошую. І вона тут стоїть в 7 годині ранку, вона вже приходить, у 8 годині вона звідси йде. Отака є в мене кобила Крісті, такий фейзарчик. Трошки загрівся. Та, вони вже хочуть йти на своє місце. Фейзар, ну. Ходи сюди, Крісті, на, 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 на. Крісті, йди сюди. Тут електропастух, я це відкриваю. Ходи на, Крісті. Ходи на, на, на. Ходи. Йди на місце, йди. Оце, щоб ви зрозуміли, отакий варіант. Отакі у них тут є умови. Вони собі приходять і тут цілий день вони тут стоять. Такі тут є ясла. Зараз їм закидаю, висипаю цього зерна.
Тут холодок, і вони вже тут собі. Раніше, як ще був фараон молодий, то вона виходила і на дворі йшла собі в туалет. А зараз вона щось тут. Але нічого страшного, я десь час від часу це прибираю. Але це в загальному, то вона собі такий, як сказати, дикий варіант. Вона з електропастуха вийшла, вже й фейзарчик дається <laughs> ловити. Ми трошки пробіглися. Пррр, стій, стій! Вічте, Крість, на місце! Зараз її тут. Пррр, на. Тут я зробив такі, що так відкривається. Засипаю чи я, або тут моя мама живе, чи навіть як коли мене немає, то мама сама собі тут кидала їм, висипала трошки зерна, і вони їдять. Мають сіль. Зараз тут косити нема де, то даю їй сухого, вона до їди добра. Ось такі аж від оводів, отакі гульки робляться по коневі. Трошки змокріло. Такий в мене є лошачок Фейзар. Зараз ще вам його ззаді познімаю. Трохи може. Отакі то у нас справи. Іди до мами, б'ї. Кущ, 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 кущ. Ну, не, не, Фейзар. Дивіться, сюди на ложка. Як дорослого коні.
Дуже гарний. То воно в загальному дає дуже гарні лошата, що то варіантів немає. Такі у нас справи. Фейзар! Фейзар! Ну. Тут вітер провіває. Не суцільний сквозняк, бо сквозняк, кажуть, що погано для коней. Так вони в мене живуть. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.